Вітаю, друзі, про Європу. Гвалтуй, вбивай, виправдають. За це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте його, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, суд у Відні виправдав сирійського біженця у справі про зґвалтування 12-річної дівчинки. 17-річний Ахмед, який прибув до Австрії з Сирії разом з родиною в 2015 році, був одним із, вдумайтесь, 19 заарештованих підлітків, які з лютого по червень 2023 року неодноразово гвалтували 12-річну місцеву школярку. Ахмед, якому на момент скоєння злочину було 15 років, виявився єдиним, хто визнав факт статевого акту з цією дівчиною. Але заперечував насильство, стверджуючи, що все було за згодою. Хоча дівчина спочатку й була проти. Вдумайтесь, була проти, потім наступила згода, 19 чоловік її примушували і наступила згода. Він також наголошував, що думав, що їй 14 років. Під час засідання хлопець вів себе дуже зухвало, зокрема кинувши матері постраждалої 100 євро в якості компенсації. Вдумайтесь, мігрант з Сирії. Мігрант, сотні, тисячі яких заполонили Європу, гвалтує дівчинку. А суд його виправдовує, бо він щось там сказав. Це при тому, що він дівчинці в обличчя мамі цієї дівчинки кидає 100 євро, нате, візьміть. Вдумайтесь. 12 років школярці. 19 виродків мігрантів. І їх виправдовують. А потім дивуються, чому праві приходять до влади, чому праві перемагають на виборах, чому праві беруть великий відсоток. В тій же Австрії права партія «Свобода» на останніх виборах отримала перемогу і зараз працює над створенням коаліційного уряду. Отакі от випадки приводять правих до влади і приведуть в цілому світі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.